Молода зірка, якій лише 20 років, але вона вже увійшла в історію прем'єр-ліги зовсім не тим способом, про який мріє будь-який футболіст. 16 матчів у сезоні і 16 поразок. Жодної нічиєї, жодної перемоги. Абсолютний антирекорд. Це був Джек Гріліш. І попри такий жахливий старт, згодом саме він стане найдорожчим англійським футболістом усіх часів. Як таке можливо? Саме це ми зараз і згадаємо. Гріліш – не типовий гравець нового покоління. Він нагадував футболіста з минулої епохи, швидше схожого на легендарного Марадону чи Гаскойна, ніж на стерильних сучасних зірок. Він виходив на поле із нахабною впевненістю, з характером вуличного футболу. У нього не було шаленого спринту, він не вирізнявся надприродною швидкістю, але варто було йому скинути плече, і суперник залишався позаду. Саме так про нього говорили ще у 15 років. У нього є дар, він може стати настільки хорошим, наскільки сам захоче. Не дивно, що ще підлітком Гріліш уже був на олівці у першої команди Астон Вілли. У 16 років він потрапив на лаву запасних у матчі Прем'єр-ліги. А в юнацькій лізі чемпіонів майбутня зірка забила вирішальний гол у фіналі проти Спортінга, допомогла виграти трофей і змусила європейські гранди звернути на себе увагу. Челсі тоді був готовий підписати його за будь-яку ціну. Але Джек залишився у Віллі, клубі, за який ще його прадід вигравав Кубок Англії у 1905 році. Звісно, усе це звучить як казка, але життя Гріліша не було ідеальним. Його кар'єра з самого початку балансувала між великими тріумфами та гучними скандалами. Уже на оренді в Ноттс Каунті він відзначився чудовими голами, але також і першим жовтим за емоційне святкування з батьком. У Віллі він став героєм півфіналу Кубка Англії проти Ліверпуля, але незабаром опинився в таблоїдах через веселий вечір з закисом азоту. І так було постійно. Кожен злет і нове падіння. Особливо болючим став сезон, коли Джек вийшов на поле 16 разів, і команда програла всі 16 матчів. Вболівальники, які вірили, що саме він врятує клуб, отримали найгірше. Aston Villa вилетіла з прем'єр-ліги вперше у своїй новітній історії. І що зробив Гріліш? Наступного літа його знову застали на вечірці в готелі о 8 ранку. Поліція, скандали, дискваліфікації. Здавалося, кар'єра на межі катастрофи. Та доля підготувала ще серйозніше випробування. У передсезонному матчі він отримав удар у живіт від Тома Клеверлі. Спочатку навіть не зрозумів, що сталося, а через кілька годин його вже везли на операційний стіл.
Нирка Гріліша була розірвана у двох місцях, і лікарі сказали прямо: "Ти міг померти". Цей момент став переломним. 3 місяці поза грою змусили його замислитися. Повернувшись, він вивів Віллу у плей-офф за вихід до прем'єр-ліги, де команда дійшла до фіналу, але програла. І все ж таки він не здався. На той час Грілішу вже 23, і він відмовляє Тоттенгему, заявляючи, що його мета – повернути Астон Віллу до колишньої слави. Це рішення стало символом його характеру. Його новий тренер Дін Сміт несподівано віддав йому капітанську пов'язку, і саме тоді Джек вперше відчув, що може вести за собою цілу команду. Друзі, це лише початок історії Джека Гріліша від падінь і скандалів до справжнього відродження. У другій частині ми поговоримо про те, як він із проблемного таланту перетворився на капітана, повернув Віллу до еліти, а згодом став найдорожчим англійським гравцем і чемпіоном Європи. Тому не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити продовження. Отже, після повернення з травми Гріліш отримав капітанську пов'язку і відчув, що може вести команду за собою. І сталося справжнє диво. Aston Villa була на 14-му місці, усе виглядало безнадійно, але Джек узяв гру у свої руки, 10 перемог поспіль і вихід у плей-офф за повернення до прем'єр-ліги. Це був момент, коли він остаточно виріс із хлопчини, який втрачав час на вечірках, у справжнього лідера. Фінал проти Дербі Каунті став кульмінацією. Гріліш повів Віллу на Вемблі, і клуб нарешті повернувся у найвищий дивізіон. Вболівальники носили його на руках, а тренер Дін Сміт сказав прості слова: "Хлопець подорослішав, і навіть більше, ніж ми могли очікувати". Повернувшись у прем'єр-лігу, Гріліш показав, що це лише початок. Він забивав, асистував, витягував Віллу з безнадійних ситуацій і навіть встановив рекорд за кількістю фолів, зароблених за сезон. Команди суперників просто не знали, як його зупинити, а принц Вільям особисто. 21 настав його зоряний час. Aston Villa перемогла Ліверпуль із рахунком 7-2, найгучніший розгром чемпіонів за останні півстоліття. Джек зробив чотири результативні дії у тій грі й остаточно став символом команди. Англійські газети називали його правоногим Мессі.
А далі Євро. Гріліш вийшов на поле проти Німеччини в 1/8 фіналу, зробив дві результативні дії, і вся Англія закохалася в нього. Хоча Саутгейт давав йому не так багато ігрового часу, фанати вимагали бачити Джека на полі. Здавалося, ось вона, вершина його кар'єри. І тоді сталося те, чого чекали роками. Манчестер Сіті купує Гріліша за 100 мільйонів євро. Сьомий найдорожчий трансфер в історії футболу. Він отримує легендарну десятку після Агуеро. Здавалося, ось вона, мрія здійснилася. Але реальність виявилася суворою. Перший сезон у Сіті був суцільним розчаруванням. Голи й асисти зникли, в газетах писали про найдорожчий провал прем'єр-ліги. Сам Гріліш зізнавався: вони заплатили 100 мільйонів, а що я дав натомість? Лише у статистиці очікуваних асистів він був у п'ятірці лідерів, але реальні цифри виглядали жалюгідно. Проте футбол любить драматичні повороти. Наступного сезону Гріліш нарешті заграв. Він руйнував мрії Арсеналу про чемпіонство, асистував у ключових матчах, забивав у дербі з Манчестер Юнайтед. У Лізі чемпіонів він став справжньою зброєю, створював моменти, бігав без упину і допоміг Сіті виграти фінал, здобувши історичний требл. В Англії його вже називали новим Гаскойном, який нарешті виправдав себе. Але чи вистачило цього надовго? Тут і почалися нові проблеми. Після тріумфу Гріліш святкував 3 доби без перерви, в літаку ледве стояв на ногах. Наступний сезон обернувся серією травм, гематома на нозі, що не гоїлася місяцями, потім нова травма. Гвардіола відкрито сказав: такі пошкодження трапляються тільки тоді, коли футболіст не в формі. Згодом Гріліш не потрапив у заявку на Євро. І тут історія знову зробила різкий поворот. Від людини, яка вела Віллу до прем'єр-ліги, яка вигравала требл із Ман-Сіті, Гріліш раптово опинився на узбіччі. Рік без голів, чутки про перехід в Евертон. А Гвардіола визнав: я хочу того Джека, який допоміг нам виграти все, але мушу бути чесним, зараз його немає. Чи це кінець, чи, можливо, це ще один сюжет у стилі Гріліша, падіння перед новим злетом? Адже якщо історія цього футболіста щось і показала, то це його здатність вставати після найважчих ударів. Друзі, як ви вважаєте, чи зможе Джек Гріліш повернутися і знову стати героєм прем'єр-ліги? Чи його зірка вже згасла назавжди? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові захоплюючі футбольні історії.